Шановні вболівальники, ми повертаємося до центрального поєдинку туру в рамках дивізіону Сілвер. Два претенденти на медалі зустрічаються Вишгород та TOPIAR. І після першої половини зустрічі маємо 2-0 на користь Вишгорода. В цілому досить рівна гра і за моментами, в принципі, і за володінням м'ячем. Але Вишгород ефективніше використав свої моменти, реалізація була кращою у чорно-жовтих. В принципі, в інтервалі однієї хвилини зуміли двічі приголомшити своїх суперників, а тим часом один гол все-таки вдається відіграти Топіару. Владислав Орляк. Так, на першій же хвилині другого тайму забиває дуже важливий гол в емоційному плані, в ментальному для Вишгорода. А, даруйте, для Топіара, звісно ж. Отож, 2-1. У першому таймі у складі Вишгорода забивали Вадим Гребенюк та Каха Пушкарьов. І ось тепер, звісно ж, з подвійною наснагою буде атакувати TOPIAR. Один гол команді вдалося відіграти. Були моменти ще наприкінці першого тайму, але їх не вдалося реалізувати. А в попередній атаці Владислав Орляк з гострого кута прошив Євгенія Шершова. Порушення правил у пасиві Вишгорода перше в другому таймі. Багато було фолів і до перерви. Три фоли у Вишгорода було до перерви, 5 у Топіара, але команда не перетнула ось цю критичну позначку. Ну а також варто нагадати, що дві жовті картки було показано у стартові 20 хвилин. Вадим Гребенюк висить на жовтій, капітан Вишгорода, і В'ячеслав Ковпоша у складі Топіара. Теж має попередження у своєму пасиві. Так, про поєдинок, який сьогодні вже був зіграний в програмі туру у дивізіоні Сілвер, про мінімальну перемогу Young Business Club на останніх хвилинах над Селюкс з рахунком 2-1 ми згадали. Тепер давайте пригадаємо про те, які ще матчі сьогодні відбудуться у срібному дивізіоні. Але після цієї атаки Ковпоша, вихід віч-навіч. Рятує свою команду Шершов. Далі Ковпоша не обігрує Каху Пушкарьова. Пушкарьов зберігає м'яч. Чимало ударів у першому таймі заблокував Пушкарьова. Тут Богдан трішечки не дотягується до м'яча. Отож, стосовно наступних поєдинків в програмі туру у дивізіоні Сілвер о 15:30 за розкладом розпочнеться наступний матч Срібної ліги Дизайн Фасад проти Сейнтс. О 16:25 Assistant Group зустрічатиметься із Софією. І закриватимуть програму всього туру на Street Football Challenge Kyiv Patriots та Generals. О 19:10 розпочнеться завершальний поєдинок у програмі недільного ігрового дня. Ну а що ж до наступного матчу, який сьогодні в нас заплановано.
А що тут? А тут порушення правил, наскільки я розумію. Фол з боку Назара Феденчука. Так, це другий фол у пасиві Вишгорода. Так от, щодо наступного матчу в програмі сьогоднішнього ігрового дня, далі у нас розпочинається тур у дивізіоні «Бронз». Нас чекає доволі цікавий, інтригуючий поєдинок за участю Земана та Сокола. Але буде така певна пауза. Після фінального свистка у протистоянні Вишгорода та Топіара приблизно півгодини часу матимете, щоб відпочити, можливо, поснідати, хто ще досі не поснідав, заварити собі каву. А далі повертаємося на наступний поєдинок в програмі ігрового дня. О 12:00 за розкладом Земан. Земан протистоятиме Соколу. Так, о 12:00 розпочнеться цей матч. Тому обов'язково повертайтеся до нашої онлайн-трансляції і не забувайте ставити лайки під нею. Зараз розвертається Шевченко. Небезпечна атака, як прибирає суперника технічно Іванов. А зараз Вишгород просить тайм-аут. Стартові 5 хвилин у другому таймі поки що невдало складаються для команди Вадима Гребенюка. Потрібна пауза, аби якось заспокоїтися щонайменше.
Бля, мені аж цікаво, хто це.
Повернулися команди до гри. Зараз у наступні хвилини якраз і з'ясуємо, чи вдалося футболістам Вишгорода в тайм-ауті якось щонайменше заспокоїтися.
Солодилов. Іванов. Обігрався з партнером. Із Владиславом Шевченком. Солодилов. Гребенюк перехоплює. Плетінь. Іванов. Самовіддано грає, але зберігає м'яч для команди. Шевченко. Солодилов в один дотик скидає на Сергія Либу, а Либа від себе відпускає м'яч. І втрачає можливість для своєї команди провести небезпечну швидку атаку. Гребенюк. Плетінь. Назад передача. Пушкарьов. Один дотик невдало. Так, поки що Вишгород веде у рахунку. Зараз ще й перехоплює м'яч Олександр Нога. Нога! Нога! Нога таки продирається і пробиває потужно під поперечину 3-1. І знову плюс 2 на користь Вишгорода. 28 хвилина. Олександр Нога відзначається. Так, якщо Вишгород переможе, команда набере 14 очок і в турнірній таблиці в режимі онлайн зуміє піднятися на третю сходинку.
Давай, давай!
Тут не було фолу, на думку арбітрів. Відверто підставлявся, намагаючись заробити фол Владислав Орляк. Так, на третю сходинку в турнірній таблиці в режимі онлайн. Що його зупиняти? Таке питання. У нас чистий час чи що? І при цьому тільки на 2 очки Вишгород буде відставати від двох лідерів Петріотс та Янг Бізнес Клаб. Але при цьому варто враховувати, зараз Каха Пушкарьов! Каха Пушкарьов що робить, як він технічно, елегантно намагався перекинути м'яч над Штіфоновим. Але Штіфонов прочитав, що саме так намагатиметься Пушкарьов зіграти. Богдан! М'яч підхоплює на чужій половині поля, зараз дещо розгубленими саме футболісти Топіара виглядають, а тим часом третій фол у пасиві Вишгорода.
Так, але при цьому потрібно враховувати, що Вишгород значно більше матчів зіграв, а зараз знову відставання вдається скоротити до мінімуму. Орляк асистує, забиває Ковпоша. 3-2. Ну що ж, пристрасті у нас дійсно розпалюються в другому таймі. 3-2. Можна тільки уявити, що буде далі, тому давайте поки не будемо прогнозувати, як може виглядати турнірна таблиця, якщо Вишгород переможе. Цю перемогу ще варто здобути. Зараз за рахунку 3-2. Про це ще дуже рано говорити. Ну що ж, команди відіграли тільки половину другого тайму. Ми вже побачили три м'ячі. Топіар зумів скоротити дистанцію до мінімуму, а у Вишгорода 4 фоли. У Топіара натомість жодного порушення правил у другому таймі. Будь-яку паузу намагаються по максимуму використовувати футболісти Вишгорода. Гребенюк! Гребенюк! Прекрасно виконав роль стовпа. Прийняв довгу передачу від Шершова. Прийняв, пробив з розвороту. Зараз те саме виконав, до речі, Плетінь. Прийняв, пробив з розвороту. Те, що робив і Вадим Гребенюк. Буквально кілька миттєвостей тому, але щоразу саме Штіфанов виручав свою команду. Так, а тут Плетінь фолить. Це п'ятий фол. Це п'ятий фол. Грати ще 8,5 хвилин. Так, Вишгород веде у рахунку, але команда уже позбавлена права фолити, інакше отримає 10-метрові удари.
5 фолів у Вишгорода. Причому багато із цих фолів у другому таймі були абсолютно необов'язковими. От, наприклад, попередня ситуація, де Плетінь прихопив суперника біля чужого кутового прапорця, так би мовити, біля кута поля. Що небезпечно могло би статися, якби Плетінь не сфолив у тому епізоді? Нічого. Ну а зараз Гребенюк віддає на Плетеня. Плетень пробиває над поперечиною. Помиляється Солодилов. 2 в 1 може бути вихід. Гребенюк не підключає Олександра ногу. Сергій Либа. Либа, його удар було заблоковано. Нога. Перехоплення. Шевченко. Либа. Сергій Либа зіграв на Солодилова. Так, з кожною наступною хвилиною напруга тільки зростає у цьому матчі. В принципі, те, що ми хотіли бачити від центрального матчу туру. А зараз Сергій Либа. Хороший такий щільний удар, після якого Шершов все-таки на кутовий м'яч переводить. Солодилов. Стандарт розігрує. Либа! Феденчук зіграв в м'яч. Хоча було доволі небезпечно. М'яч в руках у Шершова. Закидання на Феденчука, той головою спрямовує м'яч зовсім інший бік від воріт. Але проходять ось ці закидання від Шершова далеко, майже до чужого штрафного майданчика. За рахунок подібних довгих передач, подібних лонгболів якраз таки в другому таймі і намагаються діяти футболісти Вишгорода. Так, ну а Ковпоша договорився. Він, власне, і першу жовту отримав за розмови. В нас не чистий час. В нас не чистий час. От коли пішли, все, я зупинив. Я виходжу в поле.
Так, отож після перегляду ВАРу арбітри приймають дуже цікаве рішення. Призначають пенальті.
Ні, штрафний.
А, штрафний? А, все-таки до лінії штрафного майданчика там був контакт.
Просто що 10 ну що, шостий.
Так, це шостий фол в будь-якому разі з боку Вишгорода, тому 10-метровий удар буде виконувати TOPIAR. Але при цьому рішення стосовно другої жовтої та червоної для В'ячеслава Ковпоші за емоції, за розмови ніхто не скасовував. Як би там не було, подібні розмови в такому тоні є неприпустимими, тому так. TOPIAR залишається у меншості. Пробиває Липа і Ширшов. Що робить Ширшов? Фантастичний сейв від голкіпера Вишгорода. Так, 6 фолів у Вишгорода, 10-метровий удар. Уже TOPIAR не зміг реалізувати, але ще 6 хвилин. Можна ще кілька 10-метрових заробити, але команда зараз у меншості. Головне відоборонятися ці 2 хвилини. Регламентовані для гри у меншості після вилучення. Ну і крім того, жовту за той фол проти Ковпоші отримав Нога. Олександр Нога та Вадим Гребенюк. Попереджені тепер у складі Вишгорода. Ось таке рішення, такий остаточний вердикт винесли арбітри після перегляду відеоповтору.
Так, 3-2. Намагаються використати чисельну більшість футболісти Вишгорода. Притискають суперника, але поки досить надійно обороняються гравці Топіара. Зараз момент може бути у Гребенюка і Сергій Либа. Либа вибиває за межі поля, буде кутовий. Ще тільки хвилина залишається для того, щоб використати більшість у Вишгорода. Загалом 5 хвилин ще грати у цьому матчі. Гребенюк. Нога. Простріл! І Богдан п'ятою намагався переправити м'яч у ворота, але не вдало. Орляк. Високо намагається пресингувати суперника, який грає у меншості. Футболісти Вишгорода перехопили. Але чи встигнуть вони провести ще одну атаку в більшості? Так, ще є для цього час, буквально якихось секунд 20. Далі команди вже в рівних складах діятимуть. Феденчук. Богдан. Простріл! І повз ворота пробиває Вадим Гребенюк. Схоже,